Вот примерно здесь ранение. Что мы делаем? Сразу берем, разрезаем быстро штанину. Видим, что кровотечение бьет, ну, прям струей алого цвета. Это прямое показание к наложению турникета.
Як надавати першу домедичну допомогу при артеріальній кровотечі, навчали у центрі Кропивницького бойовий медик з позивним «Скай». Акцію організували до Всесвітнього дня першої медичної допомоги, який впровадила Організація Об'єднаних Націй у 2000 році.
Щупаем карманы. В карманах могут быть любые предметы, патроны, зажигалки, что угодно. Все, что это, выкидываем оттуда. Максимально высоко. На себя резко дергаем и начинаем крутить вороток. Вороток крутим, если человек в сознании, до первого ой и потом еще два оборота.
При артеріальній кровотечі на порятунок людини є 2 хвилини, каже медик. Радить, особливо під час воєнного стану, завжди мати з собою турнікет. Це стосується не тільки військових.
Американский наш стандарт ЗСУ накладання турникету 25 секунд. Я рекомендую именно вот такие турникеты. Вот здесь должно быть написано, что это КЭТ, что он сертифицированный. Це просто чисто не медицинский.
30 натискань, запрокидуємо в голову, закриваємо ніс, повністю охвачуємо ротову порожнину і робимо два вдування. І потім так 30 натискань, два вдування. Інтенсивність натискання 100-120 натискань в хвилину.
Інструкторки Товариства Червоного Хреста на манекені показують, як робити непрямий масаж серця. Його проводять у разі зупинки серцебиття та дихання. Спершу радять оцінити, чи нічого не загрожує власній безпеці, і тільки потім переходити до реанімації.
Ми показуємо так, як це повинно бути, але в першу чергу це своя безпека, є клапан маска. У нас, як ми інструктори, ми використовуємо бактерицидні серветки, вони дуже допомагають, допоки людина не прийде в свідомість або до повного виснаження рятівника.
28, 29, 30, два вдохи. Ой.
Поки надається домедична допомога, треба викликати швидку.
Хворий без кисню, тобто без реанімаційних заходів, може знаходитись не більше 5 хвилин.
За тим, як надавати медичну допомогу, дивляться місцеві учні.
Я не знала, як надавати першу медичну допомогу. Тепер знаю, як і робити масаж серця і допомагати людям.
Тривала акція 2 години. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.